Дякую. Добре, шановні. Добре, шановні рівняни, добрий день. Я ледь дочекався, щоб вийти на... Я знав, що... Я знаю, хто тут прийшов, щоб кричати ганьба. Дякую за зустріч. Е, послухайте уважно. По-перше, три... дві речі хочу сказати. По... Е, дві... Шановні, дві речі хочу сказати. По-перше, я в понеділок від'їхав на лікування, коли розбирали барикади в Києві. Я в Києві, будучи на лікуванні, почув, що сталося в Києві тут же. Відмінив лікування, сів в машину і вчора вечором приїхав назад. Мене не було три дні в Рівному. Щодо своєї позиції. Я оголошував її з, цього, з цієї трибуни цю позицію, оголошував два місяці тому назад. Вона незмінна, вона висить на моєму сайті. Міська влада, я і мої заступники, всі мої колеги, за євроінтеграцію, за демократичну європейську Україну. Я оголошую зараз, оголошую, я настоюю на тому, і вчора моє звернення зачитали, що були покарані всі ті, принципово були покарані всі ті, хто е, знущався або робив екзекуції над людьми. Це не може бути, щоб не було покарано. Я за те, щоб президент сідав за стіл переговорів і йшов на поступки, тому що розвалюється держава. І щоб створити уряд народної довіри, який би влаштував всіх в цій державі. Буде, дійсно буде великою бідою, якщо ми втратимо свою державу. Буде стидно перед тими, хто воював, хто воював за незалежність цієї держави до нас. І буде болі, боляче перед потомками, що ми втратили свою державу. Зараз, рахую, треба об'єднатися над одним, не допустити будь-яких провокацій, тому що це дискредитує ідею Майдану. Зробити так, щоб ми були одним цілим. Забули старі якісь незгоди і боролись за свою державу. Міська влада разом з рівнянами сьогодні провів нараду, от був у мене з Романом Ковалем зустрівся з силовими структурами, міліція з народом в місті Рівному. Міліція буде патрулювати місто Рівне разом з представниками Народної ради і Народної самооборони паралельно. Міліція вся на роботі. Ринки продовольчі сьогодні будуть працювати, продовольча частина, і завтра будуть розблоковані вулиці і буде тролейбус їздити. Сьогодні буде заблокована лише вулиця Соборна. Шановні, у нас одна Україна і у нас одна мета. Дякую всім.